Росіяни в ООН прямим текстом заявили, бомбитимуть Україну до останнього. В пріоритеті тепер цивільна інфраструктура, щоб без світла і тепла залишився кожен українець. Тим часом З С У відкидає ворога на фронті. Над мерією Куп'янська знову майорить жовто-блакитний прапор. А у Гуляйполі окупантів нищать десятками. Україна та Молдова почали операції з звільнення Придністров'я. Солдати Р Ф у повному оточенні. Тим часом Верховна Рада звільнила Шмигаля з посади міністра оборони. Київське Т Ц К знову пробило дно своїми постами у соцмережах. А Укрзалізниця своїм вчинком продемонструвала неабиякий прояв людяності та клієнтоорієнтованості. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун і ми починаємо. Ворог цієї ночі застосував приблизно триста ударних дронів та до двадцяти балістичних ракет. Це наймасованіший балістичний обстріл України в цьому році. Під атакою, звичайно ж, були не тільки цивільні, але й енергетика. Як заявив постпред України при ООН Андрій Мельник, Росія навмисно почала інтенсивно бити по енергетиці на початку січня, коли температура упала до мінус п'ятнадцяти, аби загнати мільйони цивільних в умови холоду та замерзання.
Every time the international community believes that Russia has reached the limits of lies and barbarity, Moscow once again outdoes itself, finding the way to sink even lower and proving that there is no bottom.
Щоразу, коли міжнародна спільнота вважає, що Росія вже досягла дна в брехні та варварстві, Москва знову його пробиває. Вона доводить, що її злочинним намірам немає кінця.
Закликав союзників посилити санкції проти Росії та посилити економічний тиск. Каже, що ніхто не очікував, що С Р С Р розвалиться за одну ніч. Але це сталося. Історичні паралелі з сучасною Росією є разюче подібним. А потім звернувся до росіян під час свого виступу з таким посланням.
Все, ребятушки, приплыли. Сушите весла и плетите лапти. The game is over for you very soon, I think.
Як заявив Зеленський, російські масовані атаки по енергетичній інфраструктурі не допоможуть Москві виграти війну. Більше того, після атак вже є домовленість із С Ш А та Європою про пришвидшення поставок допомоги. А це П П О, яке нам необхідне. Тому, за словами президента, чекати вже недовго. В ДТЕК повідомляють, що ситуація зі світлом погіршилася в Києві, особливо після сьогоднішньої ночі. Але вони готувалися до подібного.
Ну, сказати складно, коли ситуація зміниться. Всі енергетики працюють над тим, щоб виправити цю ситуацію. Але після сьогоднішніх нічних обстрілів декілька погіршилася ситуація і на правому березі.
Чи є достатній резерв обладнання, грошей для ремонтів?
Ну, ми готувалися до подібних ситуацій, всі як би розуміли, що подібне буде, враховуючи нашого дикого сусіда. От, тому маємо запас обладнання, маємо запас матеріалів. Ми Працюємо над тим, щоб відновити електропостачання, і на даний момент більш-менш ситуація з резервом нормальна. Також допомагають нам європейські партнери.
Також проблеми зі світлом і в регіонах. Наразі енергетики працюють буквально двадцять чотири на сім в мороз, аби дати нам хоч трохи світла. І ми безмежно їм вдячні. Це титанічна робота. В ООН чомусь досі сидить і Росія, і вона продовжує на весь світ звідти поширювати якусь єресь. На останньому засіданні, яке зібрали через російський удар «Орєшніком» по Львівщині, представник Р Ф Небензя заявив, що Росія буде продовжувати поставлені Путіним завдання військовими засобами доти, доки саме Зеленський не схаменеться і не погодиться на реалістичні умови переговорів. А як ми знаємо, для Росії реалістичність – окупація. Також він пригрозив, що умови для Києва будуть погіршуватися з кожним днем, а на кожну атаку України буде жорстка відповідь. І взагалі, певно, забув, що ці атаки саме через напад Росії. Ну що ж, ми і без світла бачимо, що ви ідіоти. Але реальність така, що і в Росії блекаути після українських ударів. Тому, як то кажуть, в цю гру можна грати вдвох. Тим часом російська армія активізувала спроби просочитися штурмовими групами у північну частину Покровська. Про це зазначають у сьомому корпусі Д Ш В. Росіяни хочуть накопичити сили для подальшого просування. Однак наші бійці діють на випередження, застосовуючи ударні Б П Л А та артилерію. Логістика там залишається складною, а значне похолодання ускладнює ведення боїв як для нас, так і для противника. Проте є і гарні новини. Попри складні погодні умови, наші титани з Хартії зачистили місто Куп'янськ на Харківщині від залишків росіян. Над міською радою міста знову майорить український прапор. Попри всі квакання болотяних жаб про те, що Україна без західної підтримки не протрималася б і кількох діб, все виявилося зовсім навпаки. І нині сама Р Ф не може воювати проти України без покровителів. Наприклад, таких як Іран. Журналісти видання Bloomberg порахували, що Іран озброїв Росію на два і сім мільярда доларів. Тегеран став ключовим постачальником зброї та значно підсилив військові можливості Р Ф у війні. Це і сотні балістичних ракет різної дальності, і зенітних ракет для П П О, також мільйони боєприпасів і артснарядів. І це ще не кінець. Як наголошують журналісти, Москва очікує ще додаткові поставки військової техніки. Також не забуваємо про шахеди і технології. Контракт на дрони та передачу технологій було підписано на початку дві тисячі двадцять третього року. Його вартість становила один і сім мільярда доларів. За оцінкою Bloomberg, з кінця двадцять першого року Росія витратила на іранське військове обладнання понад чотири мільярда доларів. Фінансові розрахунки між Р Ф та Іраном часто відбуваються поза доларовою системою через бартер, посередників і треті країни, що ускладнює санкційний контроль.
Іран використовує війну проти України як полігон для тестування власної зброї, джерело доходів і спосіб посилення позицій у переговорах із Заходом. Отже, Іран і для нас ворог. Саме тому ми вже очікуємо з нетерпінням військову операцію США. Як заявляє видання Axios, Трамп вже розглядає можливість завдати удару по Ірану, щоб покарати режим Аятол за вбивство протестувальників. Громадянам США Держдеп наказує негайно виїжджати з країни або знайти безпечне місце. Проте Трамп заявив, що відтепер будь-яка країна, яка веде бізнес з Іраном, сплачуватиме тариф у розмірі двадцять п'ять відсотків на будь-які операції, що здійснюються з США. Але наразі ніяких торгів там не передбачається, бо ж масові протести непокори продовжуються. Відомо вже про шістсот сорок вісім загиблих. Приховувати масштаби насильства владі допомагає тотальний інтернет-шатдаун. Інфляція в країні досягла свого піку. Як заявив Мерц, він вважає, що режим Ірану проживає зараз свої останні дні та тижні. Лідер режиму та його друзі вже збирають цінні речі та намагаються їх вивезти з країни. Протестувальників підтримав і Зеленський. Він заявив, що кожна порядна людина на цій планеті щиро бажає, щоб народ Ірану нарешті звільнився від нинішнього режиму, який приніс стільки зла Україні та іншим країнам. Усе може бути інакше. Також, на думку Зеленського, все, що зараз відбувається в Ірані, є чітким сигналом для Росії, що ситуація не стане легшою. Проблеми у росіян і в Придністров'ї. Україна та Молдова закрили всі шляхи для військового постачання. Тобто наразі Придністров'я повністю відрізане. Для понад півтори тисячі російських солдат, які контролюють цей регіон, логістика нині неможлива ні суходолом, ні повітрям. Більш детальніше про ситуацію розкажемо в сюжеті.
Придністров'я опинилося у фактичній військовій ізоляції. Україна та Молдова повністю перекрили всі логістичні маршрути, через які Росія могла постачати своїм військам паливо, зброю та ресурси. Фактично це відповідь на постійні обстріли Одеси. За даними західних ЗМІ, близько тисяча п'ятсот російських військових, які залишаються на території Придністров'я, нині позбавлені можливості отримувати підкріплення, техніку або навіть регулярне забезпечення. Київ та Кишинів влаштували повну логістичну блокаду Москві. Крім того, Придністров'я не має прямого виходу до моря, що робить будь-яку альтернативну логістику неможливою. Аналітики зазначають, що така ізоляція різко знижує будь-який військовий потенціал Р Ф у регіоні. Без логістики російські сили не здатні ані нарощувати присутність, ані проводити активні військові дії, ані чинити реальний тиск на Україну чи Молдову. Фактично, Придністров'я з російським контингентом перетворюється з постійного плацдарму на геополітичний баласт, утримання якого стає дедалі складнішим для Кремля.
Тему невизнаного Придністров'я ще не так давно піднімав Кирило Буданов, перебуваючи на посаді керівника ГУР. За його словами, Україна має достатньо сил, щоб радикально розв'язати проблему Придністров'я, яке залишається джерелом російського впливу та потенційною загрозою. Утім, чи потрібно це робити, це ще велике питання, оскільки тема Придністров'я лежить у площині складної геополітики, а не лише військових можливостей зе ес у. Тим часом президентка Молдови Майя Санду виступила б за воз'єднання Молдови з Румунією, адже, за її словами, Кишиневу стає дедалі складніше вижити на тлі світових подій. Якби ми провели референдум, я б проголосувала за воз'єднання з Румунією. Подивіться, що сьогодні відбувається навколо Молдови. Подивіться, що відбувається у світі. Для такої країни, як Республіка Молдова, стає дедалі складніше вижити, існувати як демократія, як суверенна держава. Вона підкреслила, як лідерка Молдови розуміє, що більшість громадян країни не підтримали б такого воз'єднання, проте є більшість, яка підтримує рух в Є С, над чим і працює Кишинів. Водночас, на думку Санду, у вісімдесятих роках минулого століття під впливом руху національного відродження, ймовірно, можна було проголосувати за приєднання Молдови до Румунії, але референдуму тоді не відбулося. А тому, зважаючи на геополітику та ізоляцію, Придністров'я, схоже, в майбутньому захоче назад повернутися в Молдову.
Америка досить жваво взялася за російські танкери. І схоже, що не дарма. На судні «Белла-один», захопленому береговою охороною С Ш А, було знайдено півтора тонни золота, готівку в євро та компоненти електронного керування безпілотниками. Про це пишуть західні журналісти. Проте офіційно С Ш А про контрабанду не повідомляли, але явно збагатилися. Але тепер не тільки Штати. Велика Британія заявила, що готується до бомбардувань російського тіньового флоту та інших кораблів Р Ф. В країні вже розробили законопроект, який дозволить британським військовим використовувати зброю проти них. Ідеї у бажаючих втекти через кордон не закінчуються. П'ятеро киян та ще двоє чоловіків з інших областей намагалися виїхати нелегально до Молдови у вантажівці з пивом. Туроператором виступив іноземець, який здійснював міжнародні перевезення вантажу та вирішив додатково підзаробити. Такса від шести до тринадцяти тисяч євро. Про успішний перетин кордону перевізник планував повідомити спеціальним паролем – тричі вигукнути з кабіни слово «Україна». Однак водія та його пасажирів викрили під час спроби виїзду. Київському обласному Т Ц К явно треба змінити СММника. Там заявили, що єдиним порятунком для суспільства і З С У є Т Ц К. Єдиним. Звичайно, мова йшла про ухилянтів. Вони прокоментували авторську статтю «Української правди», де журналіст Павло Каразін каже, що треба мотивувати населення, а не пакувати. Т Ц К, звичайно ж, обурилися на це, бо нібито тільки завдяки Т Ц К у нас є військові. Бо ж Т Ц К людей з ухилянтів-обивателів перетворюють в гідних громадян. А ви що думаєте про це? Пишіть в коментарях.
А у Верховній Раді з'явився законопроект, в якому передбачається поетапне підвищення пенсій. Мінімальну пенсію за віком пропонують встановити в таких розмірах. З першого січня дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, з першого квітня три тисячі двісті вісімдесят дві гривні, з першого липня чотири тисячі сімсот дев'яносто одна гривня, з першого жовтня сім тисяч триста сімдесят чотири гривні. Але варто зазначити, що законопроект тільки на розгляді. І, звісно, в ньому ані слова про те, де взяти мільярди додаткових гривень на цю цілком справедливу і потрібну, але під час війни популістську справу. А зараз про неймовірну історію людяності та рятування маленького життя. Ну і про силу соцмереж. Мама дівчинки написала пост в Тредс з проханням Укрзалізниці зробити додаткову зупинку на Хмельниччині. Квитки в неї були, але до самого Хмельницького жінка з лежачою дитиною не могла доїхати, адже дороги перемило снігом. А дитину треба везти вже в Київ, в Охматдит на лікування. Пост завірусився в мережі. Люди почали стукати на всі акаунти Укрзалізниці і все ж достукалися. Залізничники допомогли родині, і жінка таки дісталася до лікарні з малечею.
Так, все ж таки я вірила і надіялася, що так воно буде, тому що бувають певні моменти, коли вимушені зупинки потягів здійснюють там за вказівкою, коли є необхідність і потреба саме для доставлення людей на лікування, коли перемітає дороги і швидка не може доїхати.
Ірино, а розкажіть, будь ласка, так саму цю історію, як все відбувалося.
Як ви сіли на потяг, як їхали?
Так. Хто ті люди, машиністи?
Сіли ми чудово, зупинили потяг, мені попередньо повідомили приблизний час, коли він буде в нас на зупинці, попередили, де саме має бути наш вагон, та як я вказала, який вагон, які місця в нас мають бути. Вийшли хлопці, допомогли нам сісти із сумками, і з дитиною, все було дуже чудово, запитували, чи будь-яка допомога ще потрібна. В самому вже Києві нас зустріли з візочком.
Українці просто неймовірні. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.